Ну що, українці, можу вас привітати. Ми єдина країна в світі, де країна просто блокадна. Зеленський зробив план для глобалістів і для своїх партнерів. Обколов, продав землі, навісили на нас курячі якісь штрих-кода. Кода. Є гроші, ліміт на переводи, липові блокпости, липові якісь постанови, липові закони, липові ТЦК, бандюги, поліцаї, Верховна Рада вже якась липова, все липове. І мільйони людей вбив. При цьому, при всьому йому дали там нагороду. Нагорода за внесок у розвиток людства. Тобто що, він всьому світу зробив добре, коли нас вбив, вбиває? Ну, в принципі, чудово. Люди, я розумію, що багатьом це не подобається те, що відбувається. Давайте просинатися, давайте об'єднуватися, тому що поодинці ми нічого не зробимо. Але якщо ви не хочете бути рабами, то потрібно з цим вже починати щось робити. Ну, а ви в коментарях напишіть, за що ж медальку дали ніхуя собі великому, блядь, герою.